Сумщину здавна вважають аграрним краєм, що славиться своїми хліборобами і входить до когорти лідерів аграрного виробництва України. Зокрема, на Шосткінщині успішно працює і розвивається агрофірма «Журавка» під незмінним багаторічним керівництвом Дениса Птушка. Через мінування територій та постійні обстріли підприємство поки що не може використовувати за призначенням колосальні площі своїх земель і як наслідок несуть збитки. Утім, попри складну ситуацію, аграрії забезпечують місцевих мешканців роботою з конкурентною зарплатнею, вчасно сплачують податки та є яскравими представниками соціально відповідального бізнесу в регіоні.
Наше підприємство працює на території Ізбудського, колишнього, сьогодні вже Шосткинського району. Багато років, вже другий десяток років. Я сам особисто керую цим підприємством вже з 2012 року. Ми оброблюємо землі виключно в Зноб-Новгородській громаді. Зноб-Новгородська громада, вона межує з нашим ворогом сьогодні. Вони нас постійно тероризують, і є багато в мене тих полів, на які я не можу зайти з міркувань безпеки, і змушений був відмовитися від обробітку цієї землі. Тобто це площа майже 2000 гектарів, не дивлячись на те, що я продовжую сплачувати за ці земельні ділянки орендну плату. Ми жодного механізатора, жодного тракториста, нікого ми не скоротили, ми продовжуємо з усіма співпрацювати, ми продовжуємо виплачувати заробітну плату. Оскільки це сільськогосподарський бізнес і він пов'язаний з сезонністю, да, на підприємство працює від 50 там, до 75 працівників в різний час, це там в залежності від навантаження. Да? Ми займаємося вирощуванням різних сільськогосподарських культур. Можу похвалитися, мабуть, да? Ми одним із перших на цій території розпочали сіяти, в останній час сіяти коноплю, промислову коноплю. От, в цьому році, у 2024 році, ми отримали статус насінневого господарства, тобто зараз ми вирощуємо сертифіковане насіння конопель. Тісно співпрацюємо з Інститутом Північного Сходу Національної аграрної академії наук. Успішно продаємо насіння. Окрім конопель, займаємося вирощуванням кукурудзи, сої, соняшника, пшениці, жита, овес. Тобто вирощуємо майже весь спектр сільськогосподарських культур, які тільки вирощуються в Україні. Ми з самого першого дня активно підтримуємо Як громаду, да, так і місцеве населення безпосередньо. Да? Люди постійно звертаються з тими чи іншими побутовими проблемами, які ми не можемо просто не вирішувати. Ми зобов'язані це робити, оскільки наш основний актив, він в землі. Земля, вона в якомусь відсотку належить державі, якась частка землі, яку ми оброблюємо, належить приватним особам, тобто пайщики. І якщо ми будемо не соціально активні в цьому регіоні, то, відповідно, ми ризикуємо втратити найдорожче, що в нас є. Я впевнений, що в плані наповнення бюджету місцевої громади ми точно, якщо не перші в рейтингу, то наближені до першого місця. От. Стосовно того, що ми тут нещодавно отримали статус критично важливого для... Поновили, не отримали. Ми з першого дня мали цей статус. Ми поновили вже по новій процедурі статус критично важливого підприємства для економіки. Відповідно, це, мабуть, і підтверджує те, що ми звичайне, нормальне, біле підприємство, яке працює, витримує навантаження по заробітній платі, по середньому рівню заробітної плати, сплачує всі необхідні податки, не маємо заборгованості з виплати податків. От таким чином.
Станом на початок березня поточного року, замість того, аби сконцентрувати зусилля на підготовці до старту посівної кампанії 2025 та забезпеченні продовольчої безпеки країни, агрофірма «Журавка» була втягнута у боротьбу за свої права, оскільки депутати Шосткінської міської ради під час засідання земельної комісії вирішили не продовжувати один із договорів оренди на новий термін, аргументуючи це наступним чином.
По Журавці ситуація виходить там така сама, там тільки 16 гектарів, кусочок малесенький розроблений. Тому сьогодні я пропоную ці питання даним підприємствам відмовити у зв'язку з невиконанням умов договору, підстава по аграю і по Журавці. Є пропозиція надати виконкому міської ради дозвіл на поділ даних земельних ділянок для передачі в оренду комунальному підприємству. Закон такий передбачає без аукціону.
Порушення договорів є аргументація. Якщо ми не довіряємо, давайте перевіримо, дані аграрії порушили договори або ні.
Третє, то, що земля переходить в комунальну власність по пропозиції, це не є погано. Це є, наоборот, резервом для того, щоб возмістити, може бути, каким-то особам, які заслужили, які можуть отримати землю. Я вважаю, що це справедливо. І останнє. Якщо буде хоч комусь відмова законна, то останні задумаються, як вести і як соблюдати ті договори, які заключаються на десятки років.
27 лютого відбулася комісія із земельних питань, на якій було прийнято рішення відмовити від продовження дії даного договору, мотивуючи це тим, що дана земельна ділянка не використовується за цільовим призначенням. У нас не було можливості ніяк підтримати наше звернення. На комісії голова комісії Микола Трофимець наголосив на тому, що земельна ділянка заліснена та не використовується за цільовим призначенням. Цим він ввів в оману своїх колег. Його також підтримала Тетяна Тупікова, яка сказала, що якщо не використовується, то потрібно перевірити, але ніякої перевірки досі не відбулося. Депутати володіють недостовірною інформацією щодо використання даної ділянки. І даний договір ставиться під сумнів його продовження.
Знімальна група телеканалу «Відікон», дізнавшись про рішення шосткінських народних обранців та категоричну незгоду з ним представників агрофірми «Журавка», знайшла за кадастровим номером адресу розташування об'єкта та виїхала на поле, аби на власні очі побачити, чи справді спірна ділянка землі не обробляється і не використовується за призначенням.
Пане Андрію, розкажіть, де ми зараз з вами знаходимося і яка взагалі передісторія цієї ділянки?
Знаходимось ми зараз за межами села Вовна, це Шосткинський район. Знаходимось біля ділянки, яка знаходиться в оренді приватного підприємства «Агрофірма Журавка». У 2018 році ми її отримали через аукціон. На 7 років. Влітку цього року закінчується договір оренди на дану земельну ділянку. І підприємство «Журавка» Вирішила продовжити дію даного договору та звернулась до Шосткинської міської ради з листом про продовження договору оренди.
Коли ви звернулися?
Десь місяць тому, десь 2 чи 3 лютого 2025 року. Ми дану земельну ділянку використовуємо за цільовим призначенням, про що видно цільове призначення з даної земельної ділянки землі сільськогосподарського призначення. Ми своєчасно та в повному обсязі сплачуємо орендну плату за дану земельну ділянку. Вона в обробці так знаходиться, вона не заліснена, вона в стані придатному для використання, на ній можна засіяти вже сільськогосподарські культури дали свої.
Борозди на полі, да? Ви плануєте це робити цьогоріч?
Так, цього року планується.
Відповідно до закону України про оренду землі статтею 33 передбачено, що після закінчення строку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право перед іншими особами на укладення договору оренду землі на новий строк. Ця законодавча норма закріплена і діючим договором.
Згідно договору оренди землі від 14 вересня 2018 року, цей договір було укладено на строк 7 років, і пунктом 8 даного договору регламентується, що після закінчення строку дії даного договору орендар має переважне право поновити його на новий строк. У цьому разі орендар повинен не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення строку договору повідомити письмово орендодавця про наміри продовжити його дію. Що ми і зробили.
Ми зіткнулися в першу чергу з недостовірною інформацією, яку посадова особа, голова комісії Микола Трофимець доніс до своїх колег. І на підставі цієї недостовірної інформації було прийнято рішення, яке, на нашу думку, порушує наші законні права щодо пролонгації договору оренди землі на 16,5 гектарів, розташованих в Вовні в селі. Ну, ми рахуємо, що це неправильно, це не може бути таке, тому що ви сьогодні самі бачили цю земельну ділянку, вона оброблюється, вона оброблялась і вона може оброблятися нами і надалі. А враховуючи те, що ми і так втрачаємо часть землі за рахунок того, що наше підприємство працює вздовж кордону, то для нас кожний гектар, він на вагу золота. Тому що якщо ми втратили частину землі від нашого сусіду, то втрачати ще від Неправильних дій з боку влади, це, ну, на мою думку, точно не дуже добре. Якщо буде врешті-решт прийнято рішення щодо розірвання з нами договору, то 100% ми будемо змушені звертатися і в судовому порядку оскаржувати це рішення. Але для мене це, ну, як на мене, це неправильно. В мене є чим займатися, на що витрачати сили, енергію, гроші, на більш корисні речі, да? Тобто на виробничу діяльність, на допомогу силам оборони, на ті ж самі соціальні питання.
Керівник підприємства Денис Птушков вкотре акцентує, що битви виграє армія, а війну – економіка, тож дуже розраховує бути почутим шосткинськими депутатами.
Я вбачаю дуже багато позитиву з боку влади. Да? Ми в минулому році отримували якісь там компенсації, існує багато програм грантових, існує допомога від держави нам, аграріям. Тобто від верху держави допомога існує, а від голови комісії якогось там на рівні місцевого рівня навпаки якісь протидії, якісь створення там штучних проблем для нас. Я ще раз повторюсь, я не розумію, на що я буду витрачати час на оскарження цих дій в судовому порядку, якщо краще я цей час потрачу на те, щоб виростити врожай. Да? Шановні депутати Шосткинської міської ради, я прошу під час винесення рішень глибоко розбиратися в тих питаннях, які виносяться на комісію. Прошу розібратися і прийняти виважене рішення, відповідаючи чинному законодавству.
Дружній колектив агрофірми «Журавка» десятиліттями своєї роботи довів, вони вміють працювати та долати перешкоди, тож і цього разу рішуче налаштовані на захист своїх економічних інтересів, зокрема в частині оброблювальних площ, та готові до нових, чесно виборених перемог на своїй землі.